Доброго дня, мої величні люди! Сьогодні ми поговоримо про те, як ми можемо зміцнити стосунки в сім'ї. Так, зараз чуть-чуть підправлю. Так. Значить, що це означає? По-перше, ми поговоримо саме в першу чергу. А, забула сказати. Я Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог. Моя місія – допомогти багатьом людям жити в гармонії з собою, а також зі світом. І саме найперше, про що я сьогодні хочу поговорити, це про дату знайомства, коли ви зустрілися і почали свої стосунки. Зараз ми зробимо розрахунок. Зараз якось хочу відчепити. Значить так, у нас йде число двадцять друге нуль перше дві тисячі вісім. І дорівнює. Додаємо всі числа цієї дати. два додати два, два додати два буде чотири, чотири додати один буде п'ять, п'ять додати два, п'ять додати два дорівнює сім, сім додати вісім буде п'ятнадцять, буде п'ятнадцять. А тепер у нас є двозначне число, ми його зводимо до однозначного числа. Це у нас виходить цифра шість. Значить, зараз будемо читати у кожного, яке число вийшло. Будемо трактування читати. Значить, у кого вийшла одиниця, це вказує на те, що ваше знайомство відбулося на хвилі загальних цілей та інтересів. Вас об'єднує не тільки кохання, а й загальні пристрасті. Це може бути розвиток в бізнесі, навчанні, прагнення до нових цілей. У парі партнери рідко змагаються. Зазвичай закохані об'єднують свої сили і знання для досягнення загального щастя і благополуччя.
Такі пари міцні і нерідко виникає, викликають почуття заздрощів в оточуючих. Якщо закохані будуть піддаватися нападкам з боку, з боку, то їхній союз може виявитися на грані розпаду. Також будуть пропускати, якщо будуть вони пропускати повз вуха плітки і наклепи, то в них взагалі все буде ідеально. Якщо у вас вийшла двійка, це сентиментальність, романтичний настрій, м'якість і щире кохання. Так можна охарактеризувати вашу пару. Двійка у ваших відносинах відповідає за терпіння. У вашій парі невдачі можуть бути лише через суєту і сумніви, яким буде піддаватися один із партнерів. Якщо ви навчаєте, якщо ви навчитеся слухати один одного і перестанете квапити події, то ваші стосунки переростуть в міцні почуття. Також вашій парі можна виключити різні зміни і насолоджуватися кожним проведеним разом днем. Романтика і щирі почуття допоможуть вам подолати труднощі. Трійка. Стосунки, числом яких є трійка, здатні пережити всі негаразди, подолати будь-які труднощі на шляху до щастя. Стосунки партнерів часто будуються на компромісі, що сприяє зміцненню зв'язку. Вам варто лише уважніше ставитися до найближчого оточення. Уникайте дружби з підлесними заздрісниками, які можуть негативно впливати на мікроклімат у вашій парі. <clears throat> Вибачте, що сьогодні не, не наговорилася. Що ваші стосунки не згасали протягом тривалого часу, варто справити, ставити перед собою спільні цілі і йти до них рука об руку. У вашому союзі будь-яка позитивна активність буде приводити до успіху. Четвірка. Ця четвір, четвірка вказує на веселі стосунки, в яких партнери люблять говорити на будь-які теми. Стабільність цієї цифри забезпечує міцні союзи, які з роками не втрачають не втрачають новизни ні райдужного настрою. Обидві половинки в союзі, ознаменованої четвіркою, є душею компанії, відкриті і фінансово незалежні. Однак такі пари часто викликають заздрість і бажання розбити міцні і щасливі стосунки. Вам варто остерігатися не тільки друзів, а скільки, скільки найближчих родичів. У ваших стосунках часто звучатиме фраза «він тобі не пара» або «вона тобі не пара». Вам важливо триматися один за одного і рідше звертати увагу на такі випади. Згодом вони зійдуть на нівець. П'ятірка є щасливою цифрою. Якщо ваші стосунки ознаменовані її присутністю, то ваше загальне щастя буде з роками все міцніше. Однак в кожній бочці меду є ложка дьогтю, тому пари в таких стосунках, стосунках часто запальні, загострення пристрастей може навіть на час розвести партнерів, але в більшості випадків це ненадовго. Все, що потрібно закоханим, це не перегинати палицю, щоб, щоб емоційно не перегоріти. Заповнювати потребу виплеску енергії також радять за допомогою занять спортом. Шістка. У парі, за стосунки якої відповідає цифра шість, переважають ревнощі. Нерідко такі союзи досить важкі для партнерів. В них часто виникають конфлікти на ґрунті недовіри, а емоції можуть захлиснути в будь-який момент. Також вам потрібно вчитися знаходити спільне рішення і підлаштовуватися один під одного. Терпіння і бажання зберегти кохання. Але якщо ви не зможете знайти компроміс, то навряд чи варто продовжувати тріпати один одному нерви. Сімка. Стосунки, якими курирує сімка, не відрізняється сильною емоційністю. Як правило, в парі спрацьовує закон «подібне притягує подібне». Це означає, що обидва партнери не купаються в палючій пристрасті, а навпаки здаються манірними і байдужими. Насправді ж партнерів не хвилює думка оточуючих, і їм цілком комфортно перебувати разом.
Їх світ може бути настільки незрозумілим, що розібрати, де там любов, стає практично неможливо. Зруйнувати свій союз закохані можуть лише нетерпимістю і неприйняттям критики. Якщо ж виключити подібне, то стосунки будуть міцними. Вісімка відповідає за стосунки, які часто є непередбачуваними. Конфлікт в парі може спалахнути на порожньому місці і так само швидко зійти на нівець. Нерідко пара втрачає велику кількість енергії, підтримуючи зв'язок один з одним. Для них вираз від любові до ненависті один крок є істиною в останній інстанції. Також бажано навчитися давати один одному свободу і відчуття особистого простору, щоб зберегти прекрасне почуття кохання. В іншому випадку союз розпадеться, адже відтік енергії буде відбуватися практично щодня і швидко позбавить терпіння один одного партнерів. Дев'ятка. Стосунки в цій парі не просто дивні. Вони виглядають фантастичними через переплетення пристрасті, ніжності і мудрості. Партнери нерідко ідеалізують свого супутника, немов не бачачи його реального характеру. Нерідко такі пари якийсь час щасливі, але пізніше настає просвітлення і ідеали стикаються з жорсткою реальністю. Часто такі романи бурхливі і зберегти стосунки надовго допоможуть загальні ідеї. Якщо у партнерів не буде часу на аналіз характеру своєї половинки, то з часом відбудеться притирання і, і союз стане міцнішим. Ну, це, в принципі, я вам розповіла про те, як ви познайомилися і що у вас буде відбуватися. Але щоб дійсно зміцнити свої стосунки і щоб бути один, і для чого вам людина дана, можна це дізнатися в розшифровці сумісності. От. Вона складається з чотирьох частин. Перша частина – це діагностика особистих енергій партнерів. Успіх відносин залежить від того, які енергії вкладають дві людини в відносинах. Ви можете побачити помилки, зрозуміти істинні причини проблем. Якщо ваші відносини тільки но розпочинаються, то я розкрию вам потенціал відносин. Друга частина – це найкраще завершення ваших відносин. Там чіткі також рекомендації, які необхідні для того, щоб шлюб був успішним. Найгірший сценарій – це завершення відносин. Це ви дізнаєтеся, де соломку підстелити, і чого остерігатися, і що потрібно робити для того, щоб зберегти шлюб. Третій, четвертий, четверта частина самої розшифровки – це кармічна сумісність. Карма у відносинах. Для чого дана людина вам? Визначаємо по натальній карті. В натальній карті це ми визначаємо а. Задачі партнерів по відношенню один до одного, опираючись на досвід ваших минулих втілень. Потім наявність кармічних боргів, зв'язки в минулих життях між вами і перспективи відносин. Розшифровка сумісності розкладає, розкладе вам все по місцях і дасть вам інформацію, на основі якої ви зможете побудувати міцні гармонічні відносини. Формат текстовий на електронну пошту, також будуть голосові пояснення і відеопояснення, і також відповіді на запитання. Займає об'єм десять-п'ятнадцять аркушів А чотири і термін виконання три доби. Також ціна такої розшифровки тисяча дев'ятсот гривень. Я хочу сказати про те, що ми, кожна пара, яка поєднується на землі, вона є Богом, як це сказати, Бог її ухвалює. І тому е, таких, кажуть, пари несумістимі, такого немає. Просто потрібно знати е, людям в своїй сім'ї підхід один до одного. Я просто хочу сказати зі своєї сторони, що коли ми зустрілися зі своїм чоловіком, у нас у кожного був свій, е, своє розуміння, як будувати сім'ю. У нього своє розуміння, у мене своє розуміння. І тому що е, я виховувалась в одній сім'ї, а чоловік в іншій сім'ї. Звичайно, коли ми зустрілися, ми почали щось будувати. Це було жахіття, тому що я себе вела так, як моя мама. От. І від того нічого, виходить, я подавляла то, що я бачила, таку, як сказати, <laughs> летіло слово з голови. Тобто таку поведінку я бачила жінки. Я іншої поведінки не бачила. Але коли я почала подавляти свого чоловіка, почала з ним сорівнуватися, от, хотіла йому щось там доказати, але нічого від того доброго не було. Потім з часом я почала розуміти, що, напевно, щось треба міняти. І от коли ми зробили собі оцю розшифровку по сумісності, я тоді зрозуміла, які я, е, <laughs> які були помилки з моєї сторони, і чому у нас все це так проходило. І у нас, ну, казалось би, ну, є любов, всі діла, але чогось ми один одному робимо дуже боляче. І навіть були, був такий випадок, що не раз хотілося взяти розійтися, але відчуття того було, що ми не можемо один без одного. От. І коли ми зробили от іменно цю розшифровку, ми вже просто зрозуміли, в яку сторону нам йти, які задачі в кожного. І зараз от помаленьку-помаленьку починає у нас відроджуватися наша сім'я і міцніти. Тому я по своєму прикладі вам кажу, що дійсно розшифровка діє, якщо робити по тих рекомендаціях, що буде вам дано для вашої сім'ї. З вами була Ніна Вітковська, сертифікований нумеролог. Дякую за увагу, дякую за те, що мене підтримуєте.
От. І я вам дуже вдячна за те, що ви зі мною. От. Гарного дня, приємного настрою, миру та любові. А завтра я вийду в прямий ефір о дванадцятій годині. До побачення.